Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – як харчування впливає на здоров'я людини. Страви української кухні, міні-проєкт «Я з'явився перший вареник». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Яка у нас зараз пора року? Весна. А який місяць? Березень. Яке число? 17, 18. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Як ви розумієте словосполучення «національна кухня»? Щоб цілком познайомитися з новою країною, важливо не тільки побачити її головні пам'ятки, а й спробувати національну кухню. Це невіддільна складова культури кожної країни. Це строкате джерело історії, кожен поворотний етап, який приносив або забирав нові продукти, смаки та техніки приготування. Українці – привітний гостинний народ, який вміє нагодувати так, що щедрий стіл запам'ятався, змусити повернутися або спонукав гостей приготувати національну страву в себе вдома. Рецептів унікальних смаколиків у нас тисячі, адже навіть борщ у різних куточках країни готують абсолютно по-різному. Подорожуємо кулінарну Україну. Все на північ України. Це у нас печення, деруни, котлети по-київськи. Так, страва центральної України – пампушки, це у нас борщик, вареники, південь, це фарширована риба, так, тут у нас синенькі, з перчиком, так, грибна юшка, страви Східної України, так, це холодець, ой, холодник, вибачте, так, ми бачимо Західна Україна, стіл ломиться від різноманітних, це і банош, і різні крученики. Страви ж української кухні. Це у нас вареники, борщ, пампушки. Які з них найпопулярніші, які є з них вашим улюбленим? Популярний той, що став загальновідомим, здобув загальне визнання, схвалення. І бачимо.
Не секрет, що українські страви є популярними у всьому світі. Наша національна кухня відображає характер нашого народу. Вона є щедра та любить всього побільше. Повірте, кожна страва української кухні заслуговує добре.
А тепер подивимося з вами.
Сьогодні з вами я, чого корисного, з додаванням цибулі, часнику та яєць.
Перше це у нас сьоме місце займають деруни.
Існують різні рецепти.
Далі ми з вами на шостому місці займають вареники. Так, вони бувають з різними начинками. На п'ятому місці за популярністю займають голубці. Четверте – сирники.
Третє – холодець, друге місце – це сало і перше – це, відповідно, борщ. Які ж є страви в традиційному святкуванні Різдва або Великодня? У святвечір напередодні Різдва вся родина збирається за святою вечерею. На столі обов'язково мають пісні страви, кожна з них має особливе значення, чіткого переліку немає, але обов'язково стравами є кутя, узвар, борщ, вареники та випічка. Пісні страви – це страви, у яких відсутні м'ясні та молочні продукти. Цікавинка про вареники. Кожна країна є оригінальні страви, які складають основу її національної кухні. Серед величезного різноманіття традиційних українських смаколиків особливе місце займають вареники. І, напевно, не знайдеться людини в Україні, яка б їх не куштувала. Проте мало хто знає, що вареники – це не тільки смачна, але й цікава страва. Вареник – це традиційний український вареник, вдвічі більший за пельмінь і чи не вчетверо об'ємніший, аніж італійські равіолі. Найпопулярніше вважаються вареники з картоплею, сиром, вишнею, чорницями та ягодами. Та є у кулінарному доробку українських пращурів доволі дивні поєднання, як вареники з начинкою з папороті або редьки. У Буковелі щороку традиційно проходить фестиваль вареників, а у 2013 році був побудований сніговий пам'ятник вареникам, який увійшов в книгу рекордів ТК «Буковель», як найбільший вареник у світі, виготовлені зі снігу. І, до речі, саме вареник – це в нас запозичена страва з Туреччини, так? Скуштували і трішки її поробили під себе, цю страву. Ви знаєте, що існує велика кількість і солодкі, і солоні вареники. І вашим буде таким домашнім завданням подивитися 10 цікавих фактів про вареники. Українці – це прадавній хліборобський народ, тому українська кухня віддає шану хліборобській праці та хлібу. Любов до хліба відобразилась в традиційному меню, яке складається з хлібних страв і борошняних виробів. Які ж страви виготовляють з борошна? Це різні наші випічки, це які батончики, кренделики, пампушки. А людина, яка це виготовляє, це в нас пекар. Так, багет – це довга і невелика в діаметрі булка білого хліба з м'якистою серединою, обов'язково з хрусткою скоринкою. Перед випіканням обов'язково залиште тісто для відпочинку. Достатньо 20 хвилин, і наше тісто не пропечеться. Будь ласка, розгорніть 30-ту сторіночку, подивимося, яку можу етап розігрування ситуації і спробуємо назвати яку. Перше, це ми спостерігаємо, далі що ми робимо? Аналізуємо, робимо висновки, знайди рішення і дії. Наприклад, вплив продуктів на організм людини. Ми спостерігаємо, далі аналізуємо, порівнюємо, робимо висновок, знаходимо рішення, які продукти ми повинні з вами вживати, і ці продукти ми з вами вживаємо. Отже, записали, будь ласка, вплив продуктів на організм людини. Національна кухня – це невід'ємна складова культури народу. Українська кухня популярна у всьому світі, вона відображає характер нашого народу. І вареники – це найпопулярніша страва української діаспори. Вареник навіть увіковічили в камені в Канаді. На центральній площі міста Глендон височіє пам'ятник варенику, який вважають офіційним символом міста. Кулінарний постамент виготовлений з каменя заввишки 9 метрів і важить він майже 3 тонни. Отже, що нового ви дізналися, чого навчилися, чи було вам важко, що найбільше зразило, тепер ви знаєте. Я вам дякую за урок і ваше завдання буде подивитися і запам'ятати цікаві факти про вареник. До побачення і гарного дня!